Вітаю, друзі! Ви на каналі Вритмігір, і тут ми вирощуємо не просто рослини, ми вирощуємо свої мрії. Отже, з моменту, як ми розмножили ці наші трави, пройшло вже майже 3 тижні. І що ми маємо? Один раз ми вже підживлювали нашу травичку. Вівсяниця вже повним ходом, бачите, ось так проросла, вже буде скоро готова до відправочок. Тобто будемо приймати на неї замовлення. І сьогодні будемо повторно все підживлювати, покажу, яке добриво використовується та які співвідношення при замішуванні. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Ходи. Так, використовуємо Яра Тера, Крісталон. Це тут у нас велика кількість фосфору, саме для стимуляції розвитку кореневої. Що ми додаємо? Як ми замішуємо? 1 грам на 1 літр води. Ми собі вже зважили і знаємо по нашій мірочці, що тут у нас 5 мг, це 1 грам. Дуже добре розчиняється в воді. Тому відразу вкидуємо, закриваємо, збовтуємо. Буквально там пару хвилин чекаємо і будемо відразу проливати. Ставимо насадочку трошки іншу. Так, додамо ще водички. Трошки ще збовтуємо, збовтуємо. Так, і додамо водички. Також вже почали живцювати, загалом 15 тисяч заживцювали в загальному листяних. Тут гортензії, вейгели, спіреї, хакуронішики, трошки хвойних вже є, ну хвойні вже до кінця місяця повноцінно заживцюємо. Я зніму обов'язково про це відео. Зараз покажу вам калюс верби. Верба в нас живцювалась 4 березня. Ой, тут не дуже видно. Не всі, але вже більшість отак порозпукалась, тобто вже скоро почнеться утворюватись корінчик.
Що ще хотів додати? Загалом ми замовили міскантусів різних 650 штук. Там міскантус, часничок декоративний, просо, 650 штук П12 горщичків. І нам вдалося розділити їх на близько 7 тисяч. Тобто в нас тут зараз є в касетах сумарно 7 тисяч поділочок, в яких вже є корінець, і ми зараз його будемо підживлювати. Так, до речі, стосовно цього добрива, ми ним підживлюємо всю касетну розсаду, тобто і хвойні, і листяні, і квітучі, і там просто багаторічні хвойні. Все цим добривом, наприклад, щоб зміцнити кореневу, ми проливаємо цим, особливо осінню, на зиму можна навіть проливати більш дорослі рослини. В наступному відео також будемо проводити таку профілактичну обробочку від цвілі. Покажемо, які препарати використовуємо, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. І можете в коментарях залишати запитання, що саме вас цікавить, або, можливо, які теми ви б хотіли, щоб ми розкрили в наших відео. Тож, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.